Виконуємо завдання 5 практичної роботи 21 за підручником інформатика 7 класу авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. В змінній R будемо зберігати радіус кола. Значення в даній змінній ми будемо присвоювати з клавіатури, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. З рядковим типом ми арифметичні операції робити не можемо, отже, нам потрібно перетворити в числовий тип, в цілий або в дійсний. Ну, давайте будемо вважати, що радіус кола, ну і сторона квадрата — це буде ціле число, тому будемо перетворювати давайте в цілий тип int. Отже, за допомогою функції int перетворюємо в цілий тип. Якщо б хотіли б в дійсний, то писали б тут float. А далі використовуємо функцію input для того, щоб ввести значення з клавіатури та присвоїти змінній r. Запишемо підказку користувачу, щоб він знав, що саме вводити. Введіть радіус кола. Аналогічно робимо для сторони квадрата. Сторону квадрата давайте присвоїмо змінній А. Зверніть увагу, що це має бути англійська А, A. Ну а далі знайдемо площу кола та площу квадрата. Площу кола давайте будемо зберігати в такій змінній SR. І ви знаєте, для того, щоб знайти площу квадрата, потрібно використати формулу πr квадрат. Звичайно, можна написати число π просто 3,14, але правильніше буде. Та і в завданні так пропонується використати число π з модуля math. Отже, підключимо модуль math, імпортуємо бібліотеку, це потрібно робити в самому першому рядку. І тепер пишемо π r квадраті. Множимо, це одна зірочка. А піднесення до степеня — це в нас дві зірочки. В нашому випадку до квадрата. Хоча тут можна було б використати і функцію pow з модуля math, як ми вже з вами її все одно підключили. Або просто r помножити на r. Ну, це таке. Думаю, так буде найпростіше. Тепер знайдемо площу квадрата.
Це в нас сторону множимо на сторону. Ну і тепер залишилося перевірити, що більше: площа кола чи площа квадрата. Для цього використовуємо повне розгалуження, якщо то інакше, if else. Якщо if площа кола більша за площу квадрата, тоді пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. У цьому випадку виводимо за допомогою функції print, що площа кола більша. Інакше, ну зрозуміло, якщо в нас ця умова є хибною, то в нас буде площа квадрата вже більша. Зрозуміло, може бути ще варіант, що площа кола рівна площі квадрата, але це дуже мало ймовірно, і ми цей випадок просто навіть не будемо розглядати. Так, ось тут ми відступ забрали перед else, і тепер відступ має бути знову. Збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з таким іменем. Право 21.5 та виконуємо run module. Ну, нехай буде по одному. В цьому випадку площа кола має бути більшою. Так, все добре. Виведено правильно. Отже, перевіряється ось ця умова, вона є істинною, значить виконується ось ця команда. Вітку else ми просто не заходимо, все одно, що ось цього і немає. Тепер розглянемо інший випадок. Площа квадрата більша. Умова є хибна. Ми ось це проскакуємо, переходимо в вітку else і виконується ось ця команда. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!